В Одесі відбулось перейменування вулиць. Згідно закону про засудження та заборону пропаганди російської імперської політики в Україні та деколонізації топономії, назви вулиць, які містили символіку російської імперської політики або які були присвячені особам чи подіям, що підпадали під дію закону, офіційно розпорядженням голови Одеської обласної військової адміністрації Олега Кіпера від двадцять шостого липня дві тисячі двадцять четвертого року було змінено. Рішенням голови ОВА на карту Одещини та обласного центру було нанесено відповідно триста сорок сім та вісімдесят п'ять нових назв вулиць, скверів та провулків. Частина пропозицій по перейменуванню надана громадськими організаціями й окремими громадянами. Частина напрацьована в дискусіях в рамках робочої групи, до складу якої увійшли представники Інституту національної пам'яті, громадських організацій, закладів культури, науковці.
Реалізовуємо ми два закони. Закон про декомунізацію і ще більш важливий закон про деколонізацію. Справа в тому, що Україна була захоплена Російською імперією, окупантом, і потім Ес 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 Ер окупантом. І ми, оці два закони, вони носять характер деокупаційний. Що значить деокупаційний? Ми ліквідовуємо всі назви, пов'язані або прямо, або якось дотично, які несуть певну смислову конотацію оцих от окупантських сенсів.
І якщо частинам вулиць були повернені історичні назви, як, наприклад, Думська площа стала біржевою на честь будівлі старої одеської біржі, пам'ятці архітектури національного значення, в якій розміщується нинішня мерія. Вулиці Пушкінській повернено історичну назву Італійська, провулку Чайковського – Театральний, а Гагарінському плато – Аркадійське. То найбільшого обурення серед містян викликало перейменування таких історичних вулиць історичного ареалу міста, як, наприклад, Княжеської на честь Олексія Маркевича, Буніна на честь Ніни Строкатої або Дворянської на честь Всеволода Змієнко. Робочій групі по перейменуванню закидають те, що назви цих вулиць нібито не несуть ніяких радянських сенсів.
Слово «дворянське», воно має абсолютно чітку прив'язку до російської епохи, до російської ментальності, до російських звичаїв і до дуже-дуже багато іншого. В Україні є слово «шляхетний», є слово «шляхта», інше. Це саме українська традиція. Дворянська – це конотація саме є російська імперська. Вона носить яскравий такий момент. Так, це не саме очевидно було назва, може були дуже очевидні назви, там пов'язані з дійсно такими комуністичними російськими імперськими посіпаками. Були деякі дискусії, але ми все-таки вирішили, що закон має свій певний дух і букву, і все це відповідає тому, що має бути в центрі український діяч, а не ось така дуже загальна, дуже розмита.
Як з'явилась назва вулиці Дворянської і чому її перейменовували за всю історію щонайменше разів шість? Детальніше розповідає гід Дмитро Жданов.
Там, на розі Дворянської та Коблівської, був будинок Томаса Коблі, військового коменданта Одеси, і він же був предводителем дворянства місцевим. А, тож одна частина, так, одна вулиця отримала назву Коблівська, а інша частина от з цього рогу, вона отримала назву Дворянська. Але після того, як побудували лютеранську церкву, на яку саме і виходила ця дворянська, цю вулицю почали називати або лютеранська, або німецька. І бувало так, що одна вулиця мала декілька назв, бо офіційних назв не було. Но все ж таки лютеранська або німецька, воно не прижилося, і люди продовжували називати цю вулицю Дворянська. А, тобто нема жодного документа, що цю вулицю так назвали. Це народна назва. В тисяча дев'ятсот другому році цю вулицю перейменовують на честь випускника Одеського університету, імперського прем'єр-міністра Вітте. Але коли Вітте потрапив в опалу в тисяча дев'ятсот дев'ятому році, вулицю перейменовують, і вулиця отримала назву Петра Великого. Свого часу одеська влада характеризувалася двома словами – це лизоблюдство і підлабузництво. В тисяча дев'ятсот двадцять третьому році вулицю знов перейменовують, і вона отримала назву Комінтерна. Але в тисяча дев'ятсот сорок першому році під час румунської окупації були повернуті старі назви, і вулиця знов отримала назву Петра Великого. А в тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятому році їй повернули назву Дворянська.
За словами Олександра Музичка, який очолював робочу групу, нові імена повинні були отримати саме центральні вулиці Одеси. Для перейменування використані імена українських героїв-воїнів, які віддали життя за Україну у новітній російсько-українській війні. Українців, які відстоювали незалежність України у різні часи нашої історії, які були відомими науковцями, митцями та освітянами.
Всеволод Юхимович Змієнко – це є один з головних представників Українського національного руху, але не просто навіть українського національного руху. Тут ще треба додати, що він був генерал-хорунжим армії У Н Р. Ну, спочатку він був в той період, про який ми говоримо, саме Української революції тисяча дев'ятсот сімнадцятого — тисяча дев'ятсот двадцять першого років, він був спочатку підполковник, ну а потім вже верховне його звання було генерал-хорунжий армії Української Народної Республіки, яка боролась за встановлення української державності на всій території України і, зокрема, в Одесі. Це був корінний одесит, саме в історичному центрі Одеси, Херсонська, Старопортофранківська, інші вулиці, Ніжинська, діяли українські військові культурні організації. Українці – це було населення центру Одеси.
Історик наголошує, що генерал Хорунжий Всеволод Змієнко мав безпосереднє відношення до міста Одеси. Уродженець Молдаванки в подальшому жив на французькому бульварі, в нинішньому провулку Каркашадзе.
Тобто він був дуже інтелігентною людиною, дуже патріотичною людиною. То всі ці речі, на яких ми і зараз маємо виховувати нашу українську молодь в Одесі, однозначно на, на прикладах саме наших українських, україномовних е, героїв. Його батько і його мати, вони були е, на той момент, коли він народився, викладачами. Тобто, ну, це саме таке інтелігентське середовище, яке тільки може бути. Всеволод Змієнко спочатку отримав е, освіту суто світську початкову, але потім він поступив в військові навчальні заклади. В Одесі він навчався в Одеській військовій юнкерській школі. Це та, що знаходиться зараз, це ріг французького бульвару і, е, і італійського бульвару. Так, цей будинок, де меморіальні дошки, як я іноді жартую, якщо встановити, то стіна просто впаде, тому що там вчилася еліта українського війська.
За словами історика, саме на адресу Французький бульвар чотири Всеволод Змієнко переїхав, вже будучи одружений на дочці генерала. Зараз від тієї будівлі майже нічого не залишилось, а про ті часи в провулку нагадує лише старий паркан.
Все тут перебудовано і цього будинку немає. Але він жив тут, тобто до тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року.
Похований Всеволод Змієнко у Варшаві на православному цвинтарі. Проте пам'ять про військового, який боровся за українську незалежність, відтепер увіковічена в Одесі на одній з центральних та історичних вулиць міста.